От оце еталонна карпатська вівця, як вона має виглядати, як на старих фотографіях.
Керівник центру відродження вівчарства, що в селі Молодятин Коломийського району Василь Стефурак розповідає, над удосконаленням породи української гірсько-карпатської вівці працював упродовж дванадцяти років.
І для того, щоб це привести в якийсь божий вигляд, треба було перше, це розібрати цю вівцю на молекули, розібрати, зрозуміти, що це за вівця, чого вона така, чого вона тут, звідки вона взялася, звідки вона прийшла, що це за тварина взагалі.
Зі слів Василя Стефурака, українську гірсько-карпатську вівцю вивели з породи тірольської вівці, яку в Карпати завезли австрійці приблизно сто років тому. Тоді вона мала один метр зросту і важила сімдесят-дев'яносто кілограмів. Утім, додає, за часи радянської селекції схудла до тридцяти. Василь Стефурак говорить, у його господарстві більше як дев'яносто овець української гірсько-карпатської породи. Головна її особливість, каже вівчар, абсолютна адаптація до суворих умов та стійкий імунітет до паразитів і хвороб. Живе вівця дванадцять років.
Іменно що ми зробили, це ми попрацювали над її ефективністю, щоб у неї було, перш за все, це кращий розмір, кращий приріст, краща якість вовни, більше молока. Зібравши кращих показників, всюди, де ми могли, ми зібрали до них хороших баранів-плідників, а ми навіть скористалися їхньою предвічною породою тірольською гірською вівцею. Ми вернули тварин у той стан, який вони були сто років тому.
Вдосконалення породи, каже Василь Стефурак, покращило продуктивність овець та економічну доцільність утричі.
Традиційна ця карпатська, яка в горах зараз живе, вона дає там триста грам молока. Наша вівця дає від літри до двох. А якщо добре дивитися видатні, можемо і дві літри переступити.
Доїти овець, каже Василь Стефурак, треба у чітко визначені години щонайменше двічі на день. Уляна Сулятицька, яка допомагає розводити і доглядати тварин, розповідає, що тут вівці перебувають декілька днів, потім їх треба виганяти на пасовище. Харчуються гірськокарпатські вівці травами.
Ти мусиш бути постійно з ними. Це нема так, що ти десь поїхала чи ти десь захотіла. Я їх всіх люблю. У мене нема такого, що я там ту люблю більше, ту менше. Я їх всіх абсолютно обожнюю, бо ну, вони мої, вони класні, вони взагалі це супер позитив, заряд енергії, і я не знаю, одна милота.
Зараз, розповідає Василь Стефурак, він чекає на рішення експертної комісії при Міністерстві аграрної політики та продовольства, що має присвоїти Центру відродження вівчарства статус племінного репродуктора української гірсько-карпатської вівці.
Вся ця робота робиться для того, щоб завтра любий вівчар, пробивши номер тварини, подивився, прослідкував її походження, хто вона, звідки вона, хто вона, звідки вона взялася.
Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної військової адміністрації Степан Вінтонович сказав, що статус репродуктора племінної породи збільшить прибутковість фермерського господарства і дасть нові можливості для розвитку.
Це можливість реалізувати свою продукцію, тобто генетичний матеріал, за дещо вищими цінами, ніж зазвичай. Одночасно проводити роботу, племінну роботу, тобто відбирати кращих Краще маточне поголів'я і тим самим нарощувати потенціал. Збільшується продуктивність як по приросту, по надою, по, ну, в даному випадку по, по, так само по вовні.
Степан Пенкалюк, Андрій Шостакевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.